п'ятдесят гривень жіночі кардигани від Oyanda, а в лоті буде аж сімнадцять, є три види, і ціна лоту всього лиш вісімсот п'ятдесят гривень. Ну погодьтесь, це дуже солодка ціна. Подивіться, як вони виглядають на модельці. Вони можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. І ось як виглядає такий кардиганчик, який візуально іде прямий, він видовжує. Подивіться, будь ласка, тобто візуально є ось такий рукав. І ось такі кишеньки ще тут є. Класно сів. А ще є два варіанти ось такого кардиганчику. Тут йде такий круглий виріз, який пасує абсолютно всім. Металеві декоративні гудзички, така щільна в'язочка. І є ще ось такого чорного кольору. Подивіться, будь ласка, розміри від S до L, S M L. І може бути в пакуванні, може бути без пакування. Дуже стильні, сучасні. п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Дуже приємний м'який матеріал і підійде під будь-який образ. Тому нагадую, лише п'ятдесят гривень, ось такі класні кардиганчики. Мерщій замовляйте цей лот, тому що він трендовий буде абсолютно завжди. Залишаю всі контакти нашого відділу продажу знизу в описі під відео.